Вітаю, шановне панство. Чи пам'ятаєте ви своє дитинство? Коли ви щодня прокидались, інколи щасливі, інколи ні, інколи в дощ, інколи під сонечком, не швидкою ходою, ну або навпаки, при умові запізнення чалапали до школи. По дорозі ви думали про різне, про домашку, яку ще потрібно списати, або про те, що вже хочете додому, або розмірковуєте про те, що чекатиме вас нині в школі. Згадали? Так само 3 травня в Белграді, столиці Сербії, школярі дорогою до навчального закладу розмірковували кожен про своє, але, либонь, ніхто з них не міг уявити, що чекатиме на них сьогодні. Події, про які сьогодні йтиметься, відбулися у школі імені Владислава Рибникара, відомому закладі у Врачарі, елітному районі сербської столиці, яка була заснована у 1975 році на базі двох інших закладів освіти, як проект дружби Франції та Югославії. Вона забезпечує двомовне навчання сербською та французькою мовами, викладаючи 50% навчальної програми на іншій мові для 7 та 8 класів. 3 травня 2023 року 13-річний учень Коста Кецманович, старанний учень, спокійний та чемний учасник різноманітних олімпіад, минувши шкільні двері, дістає пістолет і о 8:36 замість звуку дзвінка коридори заповнює звук пострілу. Першою жертвою пав охоронець. Наступними стали двоє чергових дівчаток. Відтак, перезарядивши зброю, юнак попрямував до класу, де проходив урок історії. Зайшовши до кімнати, Коста відразу поцілив учительку, після чого перекинув свою увагу на учнів, внаслідку відібравши життя в шістьох дівчаток та одного хлопчика. Ще 5 учнів було поранено, а одна з важко поранених дівчат пішла у засвіти 15 травня через 12 днів. Один із загиблих був громадянином Франції. Після цього стрілець вийшов на подвір'я, розібрав пістолет та викликав поліцію. При затриманні Коста поводився спокійно, пояснивши свої дії тим, що він психопат. При ньому було знайдено ще один пістолет та 4 коктейлі Молотова, які він, на щастя, не використав. Приблизно через годину після подій мати злочинця отримала повідомлення про стрілянину і спершу вважала, що її син постраждав. Коли вона прибула до школи, дізналася правду. Після стрілянини в школі сотні громадян, включно з батьками учнів, зібралися на акції біля школи. Міністерство охорони здоров'я та освіти, вимагаючи відставок відповідальних чиновників. Протести, як завжди підтримані опозиційними партіями, набули масштабного розмаху у містах Сербії та сусідніх країнах. Мітинги «Сербія проти насильства» зібрали десятки тисяч людей у Белграді та інших містах, що закликали до припинення пропаганди насильства в медіа та вимагали урядових реформ.
Вища державна прокуратура в Белграді описала стрільця як 13-річного, народився 30 липня 2009 року, учня 7 класу. У цьому віці він не міг бути притягненим до кримінальної відповідальності через те, що був молодший за 14 років. Хлопця відправили до центру соціального захисту. Було проведено медичний огляд, а також аналіз крові на наявність ліків, психотропних речовин чи алкоголю. Громадськість зреагувала із жалем та обуренням. Біля школи мешканці запалювали свічки та залишали повідомлення в пам'ять загиблих. У той же час почалося слідство. На прес-конференції Міністерства внутрішніх справ повідомили, Кецманович планував захід протягом місяця, вибираючи конкретні класи і склавши список студентів, які обов'язково мають стати ціллю. Косту Кецмановича, який під час нападу зробив 57 пострілів, описують як спокійного та успішного учня. Після інциденту його зі згоди батьків помістили під опіку дитячої психіатричної лікарні, де він перебуває під цілодобовим наглядом. Розслідування встановило, що він не був під впливом психотропних речовин. Його телефон було направлено на експертизу, а прокуратура почала перевірку стрілецького клубу, де він, можливо, тренувався, коли відвідував його разом з батьком, чию зброю він використовував під час злочину. Поліція також опитала членів його сім'ї та шкільний персонал. Було встановлено, що хлопець не піддавався цькуванню чи булінгу. Що цікаво, хлопець походить із родини белградських науковців. Його батько Володимир – відомий радіолог, а мати Мільяна працює доцентом кафедри мікробіології. Обох батьків заарештували після стрілянини. Батька звинувачують у недбалому зберіганні зброї та навчанні сина стрільбі, що, за словами прокурорів, є невідповідним його віку і ставить під загрозу громадську безпеку. Батька Кости Кецмановича за рішенням суду залишили під вартою на 30 діб з подальшим продовженням терміну на кілька місяців. Прокуратура також збирала докази проти матері, яка, згідно з підозрою, проявляла неналежний догляд за дитиною. У своїх свідченнях щаслива мама двох янголяток описала їхню сімейну динаміку та зазначила, що не помічала жодної підозрілої поведінки у сина того ранку. Пізніше Вищий суд у Белграді заборонив родині Кецмановичів розпоряджатися майном. 24 червня поліція затримала матір на кордоні з Північною Македонією, коли вона намагалася покинути країну разом із дочкою. 18 липня 2023 року Косту Кецмановича допитали у справі про громадську безпеку, що стосується його батька. Допит проводився за участі прокурора, адвокатів сімей жертв і захисника батька. Спілкування тривало 4 години через відеозв'язок. Його допитував психолог психіатричної лікарні, якому прокурор ставив запитання через навушники. Кецманович дав відповіді на 5 запитань. Чи батько погано поводився з ним? Які стосунки були в сім'ї між матір'ю, батьком і сестрою? Чи батько водив його на стрільбище?
Чи батько навчив його стріляти? Чи батько дав йому пароль до сейфа зі зброєю? Злочинець сказав, що першим вклав зброю у його руки інструктор на стрільбище, а не тато. Проте останній навчив його стріляти і заряджати рушницю. Він також сказав, що його батька захоплювало те, як він влучно стріляє. За словами адвоката Володимира, Коста сказав, що передумав і шкодує, що вчинив стрілянину, і якби міг повернути час назад, то більше б цього не повторював. Він не назвав конкретної причини, чому зайшов до школи зі зброєю та стріляв у однолітків. Також стрілець повідомив, що у його батька були серйозні заходи безпеки стосовно зберігання вогнепальної зброї. Наприклад, сейф мав тризначний пароль. Хлопчина заявив, що довго боровся, щоб зламати його. З іншого боку, Зория Добрічанін Нікодінович, адвокатка сім'ї однієї з жертв, висловила сумніви щодо щирості жалю Кости за скоєне. Крім того, правозахисниця не мала жодних сумнівів, що зброя була недостатньо захищена. Кецманович зізнався, що часто грав у шутер Valorant. Не найкращий вибір, на мою опінію. І його ідея про стрілянину з'явилася після перегляду документального фільму, в якому згадувалося масове вбивство. На цьому місці противників ігор і прихильників теорії, що це все ваші ігри винні, попрошу не чіпати клавіатуру. Дослідження впливу відеоігор на агресивність дітей дають неоднозначні результати. Частина досліджень показує, що гра в жорстокі ігри може підвищити рівень агресивних думок і поведінки, але це не завжди означає, що діти стануть жорстокими в реальному житті. Вплив залежить від низки факторів, включно з особистістю дитини, соціальним середовищем та сімейною підтримкою. Відеоігри можуть підсилити агресивні тенденції у схильних до цього дітей, але не є єдиною чи визначальною причиною жорстокої поведінки. З грубшого, якщо людина хрінова, це не через пікселя, тому що вона хрінова. Зрештою, не через Алана Уейка було 8 хрестових походів чи оголошують джихади й до сьогодні. Продовжимо. Під час засідання наше янголятко описав сімейні стосунки як добрі й турботливі. У їхньому домі не було жорстких правил чи дисципліни, окрім тимчасового вилучення телефону. Він зазначив, що батьки очікували від нього з сестрою доброзичливості та культури. Юнак згадав, що має добрі стосунки з батьком і сприймає матір як турботливу і справедливу. Коста висловив тугу за родиною, зокрема за батьком, сестрою, собакою та дядьком. 21 липня 2023 року сім'я однієї з жертв подала цивільний позов проти матері Кецмановичів, вимагаючи компенсації за смерть своєї дитини. Пізніше, 9 серпня, було подано груповий позов від 27 позивачів проти Кецмановича та його батьків, зокрема за моральну шкоду та душевний біль. У серпні ще дві родини подали окремі позови: одну проти школи, іншу проти держави як засновника школи, також із вимогою компенсацій. Президент Сербії Олександр Вуйчич після стрілянини анонсував посилення контролю над обігом зброї, зниження віку кримінальної відповідальності з 14 до 12 років та посилення медичних і психологічних перевірок для власників зброї. Також було найнято 1200 поліцейських для шкіл, оголошено дні жалоби, запроваджено кризові гарячі лінії та активовано консультації для психологічної підтримки.
Також було створено раду із запобігання насильству серед підлітків, а також запрошено норвезьких експертів із посттравматичної допомоги, які мали досвід після теракту Брейвіка. Попри суворі закони щодо зброї, Сербія має один із найвищих у світі рівнів володіння нею. На 100 людей припадає приблизно 39 одиниць приватного вогнепалу, що ставить країну на третє місце після США та Ємену. Культура володіння зброєю вкорінена через спадщину воєн, зокрема балканських. Нелегальна зброя стала поширеною після югославських воєн. До речі, а як ви вважаєте, чи потрібно легалізувати в Україні короткоствольну вогнепальну зброю для цивільних? Ваші думки стосовно цього пишіть у коментарях. 8 травня Міністерство внутрішніх справ Сербії оголосило місячну амністію для громадян, які здадуть нелегальну або незареєстровану зброю та боєприпаси. Кампанію «Здайте свою зброю» продовжили до 30 червня. За цей час було здано 78 302 одиниці вогнепальної зброї, понад 4 мільйони патронів і майже 26 тисяч інших боєприпасів. Після стрілянини в школі імені Владислава Рибникара в травні 2023 року навчання було перерване, а понад 200 батьків виступили за завершення навчального року. Через 4 місяці після розстрілу працівники школи Рибникар висадили перед дверима школи 10 кедрових дерев на згадку про загиблих. Кецмановича, головного фігуранта події, виключили, але він може продовжити навчання дистанційно або в спеціалізованій школі під наглядом. Коста Кецманович, будучи неповнолітнім, не підлягає кримінальній відповідальності в Сербії, тому його не можуть офіційно засудити як дорослого. Натомість він перебуває під медичним наглядом у психіатричній клініці, де його статус переглядається періодично. Розслідування та судові процеси щодо його батьків, яких звинувачують у недбалості та порушенні громадської безпеки, пов'язаних зі зберіганням зброї, продовжуються. На судовому засіданні 8 жовтня цього року, тобто 24-го, хлопець, даючи свідчення у цій справі проти батьків, заявив: «Якби у мене не було батькової зброї, я б не вчинив різанину. Зброя була під рукою». А також частково переклав провину на матір. Він сказав, що саме вона вимагала, щоб він був кращим у всьому, і що її поведінка послужила приводом для того, щоб він зі зброєю пішов до школи і розстріляв своїх однокласників. Батько може отримати до 12 років ув'язнення, тоді як мати звільнена до завершення процесу. Їй загрожує можливий термін у 2,5 роки. Стрілянина в школах – це насильницьке явище, яке, на жаль, має місце в сьогоденні. Причини скулшутінгу можуть бути різними, включаючи психологічні проблеми нападника, бажання помститися за реальні чи уявні образи, а також бажання привернути увагу до себе. Не соромтесь говорити зі своїми дітьми, цікавтесь їхніми інтересами та колом спілкування. Якщо є потреба, не нехтуйте звернутись до професіоналів. Діти – люди, а люди не ідеальні, як би нам не хотілося у це вірити. Вони теж можуть брехати чи бути жорстокими. Сліпа віра ніколи не доводила до добра.
Дякую, що були зі мною. А завдяки людям, чиї імена та ніки ви бачите на екранах, існує цей канал. Ви також можете підтримати мене. Я це ціную. І не лише гривнею, а переглянувши якісь відео, які ви, можливо, пропустили чи не бачили, а також коментарем та вподобайкою. Ще раз, я це ціную. І пам'ятайте, не варто боятись темряви. Варто боятись тих, хто ховається у ній.